Доброго ранку, діти і батьки! Малята, пропоную вам пограти зі мною у гру вітання «Наші розумні голівки». Наші розумні голівки будуть думати багато, вправно, вушка будуть слухати, ротик чітко говорити, ручки будуть плескати, ніжки будуть топати, спинки випрямляються, один одному посміхаємося. Коли я йшла до вас на гостини, то помітила біля дверей нашого садочка сліди. А отже, до нас сьогодні хтось завітав в гості. Малята, допоможіть мені, будь ласка, визначити, хто б це міг бути. Діти, подивіться, будь ласка, і скажіть, чиї сліди ви бачите? Дійсно, до нас сьогодні завітав ось такий чудовий песик. Давайте з ним познайомимось. Нашого гостя звуть Сірко. Він веселий, розумний, а головне дружелюбний. Сірка запросили в гості його друзі – котик і песик. Сірко хоче подарувати своїм друзям необхідні речі. Уявіть, що ми завітали до спеціального магазину, де продають все необхідне для тварин, до зоомагазину. Тож допоможемо Сірку обрати необхідні речі для його друзів – котика та песика. Діти, подивіться на картинку. Що необхідно мати котику? Так, миску, корм, лоточок, кігтеточку, м'ячик. Молодці малята! Наступна картинка. Як ви гадаєте, що необхідно мати песику?
Правильно, нашийник, лежак, будку, корм, гребінець, намордник, адресник. Молодці, малята! Пропоную вам зробити фізкультурну хвилинку зі мною. І дівчата, і хлоп'ята всі стрибають, мов зайчата. А тепер походимо трохи, як ведмедик клишоногий. Пострибаємо, як м'ячик, як лисичка хитра пройдем. Крильцями ми помахаєм і як пташки політаєм. А тепер до праці знову.
Дякую, малята, за допомогу. Тепер я знаю, що подарувати своїм друзям. Прийшов час прощатися. До наступної зустрічі, малята!